Луцькі комунальники не бояться ні снігопадів, ні хурделиць. У цьому переконують на підприємстві «Луцькспецкомунтранс», яке прибирає дороги обласного центру від снігу. Через сильні опади працівники установи змушені цілодобово чистити та посипати автошляхи. Як самі переконують, пораються непогано.
Розчищаємо, де, де не підсипано, підсипаємо, де вузько чи, чи розбита каша, прочищаємо плугом. Десь трошки не доробили, допрацьовуємо, а так в загальному город вже, вже, вже дочищаємо.
Лише за минулу добу на вулицях Луцька висипали двісті вісімдесят тонн піщано-сольової суміші. На підприємстві її зберігається просто-таки горе. Усього на мільйон гривень.
Піщано-соляної суміші у нас все і разом десь заготовлено не десь, а шість тисяч тонн. Ну, з них трохи осталося з того року, ну, половина. За ці сутки працювало у нас десять одиниць техніки, з яких сім одиниць це посипачки і розчищали вулиці, трактор, який чистить нас тротуари, також допомагають йому жековські трактора.
Лучани не так позитивно, як комунальники, оцінюють стан автошляхів та прибудинкових територій. Більшість опитаних нами городян вважають, що міські служби не допрацьовують.
Ну, тут то може бути. Вот. А так, якщо пройти по е, других е, вулицях, то там, звісно, варіант хужий.
Ви самі бачите, що не почищені. Але я думаю, що такий був сильний снігопад, що важкувато, мабуть, було з цим справитись.
Сніг сам тає, сам чиститься.
А ви як думаєте?
Ну, погано розчищують, нема як ходити.
Не дуже, як самі бачите. Бардак, грязь кругом.
Хоча, за словами начальника автоколони Тараса Ворона, сніг комунальники поки нікуди не вивозять, однак у Луцьку щороку виникає з цим проблема. Наша знімальна група стала свідком того, як сніговози один за одним скидають свій вантаж в одному із віддалених мікрорайонів Луцька, вулиці Єршова, просто посеред дороги. Чому саме тут, чоловіки пояснюють нечітко.
Каже, не мусор. Попросили, кажуть, вивезеш сюди, викинеш десь там, щоб не мішав, да й все. А куди? А куди?
На це питання відповідає Тарас Ворон. Щоправда, теж дуже невпевнено.
Сніг вивозиться до річки Стир на набережну туди.
Чи це не заборонено?
<laughs>
Не знаю.
Не знаю.
Народні ж умільці із проблеми вивозу снігу зробили справжню розвагу. Працівники однієї із луцьких автомийок відкидають його просто на дорогу, не шкодуючи проїжджих машин. Не пощастило під такий собі снігообстріл потрапити і нашій знімальній групі. Дар'я Тимошкова, Руслан Щербачук для новин на часі.